Вітаю всіх на каналі. Давно не знімав. Як тако не було часу, робота, робота завжди. Багато пишуть, о, ти вже закинув кролики свої. Як бачите, не закинув, кролики є, просто ми на літо ніколи не паруємо. На літо в нас багато роботи і нема часу за ними слідкувати. Як бачите, тут взяли, є багато самочок, ми собі позалишали, повідбраковували і лишили у нас дев'ять самочок своїх. Вже почали парувати. Ось одна, друга, третя, четверта. Це самчик, ми його купили в Тернополі під тих самочок. Сьогодні привезли ще одного самчика. Зараз покажу. Опа. Ось тут. Сьогодні привезли такого чотири місяці йому, чотирнадцятого числа має бути. Не хочу його сильно тривожити, бо він їхав в дорозі. Ось такий молоденький самчик. І так, що у нас по строкачах? По строкачах залишилась одна самочка. Ось така. Кому цікаво, можу одну її продати, тому що самця не маємо. Ми строкачі в нас були на вулиці, ми їх всіх позабраковували. Лишилась оця самочка, така гарний окрас має, вага шість кілограм. Шукав я самця, дуже важко зараз самця знайти, то автобус не їде, то, то, то нема, то ще, ну, дуже важко зараз з кроликами. То люди не хочуть їхати, передавати, бояться. Самочка гарна, кого цікавить, пишіть, зніму детальніше відео або фотографію вам скину. Так, ще одна шиншилка наша. Ось так. Ще привезли сьогодні самочку одну. Ось вона тут на горі сидить. Теж вже покрита. Оце наша самочка ще тут є. Ось ту ми привезли сьогодні. Є в нас самочка термона одна залишилась. Ще замовив дві покриті. Є самочка строкачка чорна, але ми її трошки забаркуємо, бо вона по вазі не підходить. Також є самочка новозеландка одна. Теж кого цікавить, можемо її продати, бо нема до неї пацана. Важко знайти зараз. А самочка гарна, має гарний окрас, будову тіла. Ну, жалко її пускати в розхід. Так, є ще одна маленька самочка шиншила і самець термон. Той, що був у нас, той і залишився. Ось такого плану. Було в нас багато кролика, ми його вибракували, залишили собі того, якого нам потрібно на, роз... на подальшу роботу, а все решту поприбирали.
Був у нас хороший тут самець сидів, але виходить, був один самець, другий самець, я не знаю, як то вони собі. Отак кліточка була закрита. Отак один одного почали гризти, почали ранки, і я їх, я їх двох прибрав. Бо одного е, така гулька почала на шиї. Ну, вони подерлися дуже сильно. Ми їх забрали. Та й ось так. Зараз починаємо тяжко працювати і розплоджувати далі. На зиму, я думаю, буде у нас все з малечею. Плануємо, щоб це все забити. Плануємо, тут забрали дерев'яну клітку, поставити ось такого плану кліточку на дев'ять, щоб було дев'ять секцій кліток. Тут ми забрали маточник, бо поштукатурили, ще не доштукатурили. Вон. Того тижня плануємо закінчити і переставити сюди маточник. Тут сіна трошки завезли, заберемо його звідси. І ось так починаємо далі працювати після невеликої перерви. Так що підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, будемо далі знімати. Буде малеча, у нас буде щось цікавіше. Все, всім щасливо.